Вівторок, 26 серпня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Під прицілом окупантів вночі було три райони Дніпропетровщини. Прицільно ворог гатив дронами та артилерією по Донеччині, Сумщині та Запорізькій області. Є загиблі та поранені. Більше про наслідки російського терору розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона на прямому зв'язку. Віко, мої вітання. Тобі слово.
Вітаю, Олено. Неспокійною була ніч для двох районів нашої області. Зокрема, до ранку росіяни атакували Синельниківщину безпілотниками. Поцілили по Покровській, Миколаївській та Межівській громадах. Виникла пожежа на території сільськогосподарського підприємства. Зайнявся і приватний будинок. Пошкоджене авто. В Нікопольському районі ворог поцілив FPV-дроном та артилерією по Марганцю. Загалом наші захисники неба збили над областю два ворожі БПЛА. Попередньо двоє жінок поранено на Сумщині. Близько третьої ночі ворог масово атакував безпілотниками Сумську та Бездрицьку громади в регіоні. Виникли масштабні пожежі. Рятувальники одночасно працювали на трьох різних локаціях. Палали нежитлові приміщення та оселі місцевих. Одна людина поранена в Запорізькому районі області. Ворожі дрони вдарили по Біленькому, пошкодили житловий будинок. Отримав травми поліцейський офіцер громади. Загалом упродовж доби окупанти завдали 480 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області з авіації, РСЗВ, БПЛА та артилерії. Надійшло 81 повідомлення про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд та гаражів. Одна людина загинула, п'ятеро поранених на Донеччині. Ворог прицільно бив по Покровському, Краматорському та Бахмутському районах області. Серед пошкодженого приватні та багатоповерхові будинки, адмінбудівлі, підприємство, господарські споруди та лінія електропередач. Всього за добу росіяни 20 разів обстріляли населені пункти Донеччини. На сьогодні з лінії фронту евакуйовано 550 людей, з них 119 – діти. Загалом росіяни скерували по Україні 59 дронів. Сили ППО збили та подавили 47 БПЛА. Зафіксовано влучання 12 дронів у 9 місцях. В тимчасово окупованому Криму прогриміли вибухи. Під ударом була залізниця. Спалахнула пожежа у Джанкої. У небо піднявся потужний стовп диму. Також є влучання по залізниці неподалік станції Урожайна в селище Красногвардійське. І на цьому в мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на 11-му студії.
Дякую тобі, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області.
Через травмування дитини у парку Шевченка прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом службової недбалості. Наразі тривають слідчі дії, встановлюються всі обставини події. Нагадаємо, 24 серпня в парку на дитину впала масивна інсталяція у вигляді стільця. Унаслідок падіння дев'ятирічна дівчинка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до обласної лікарні. Заблукав неподалік кордону із Румунією. Прикордонники врятували жителя Дніпропетровщини. На гарячу лінію їм зателефонувала жінка і повідомила, що її брат заблукав у лісі неподалік держкордону. У чоловіка не було із собою їжі та води, до того ж він травмував ногу. Через деякий час прикордонники відшукали чоловіка, його доправили до безпечного місця та надали допомогу. Наразі життю та здоров'ю горе-мандрівника нічого не загрожує. Утім, за свою прогулянку тепер має сплатити штраф. У Покровській громаді на Нікопольщині поліцейські допомагають волонтерам плести маскувальні сітки на фронт. Кожну вільну хвилину приділяють добрій справі і закликають небайдужих долучитися. Як саме, розкажемо в нашому наступному матеріалі.
Не гають жодної хвилини і ретельно вузлик за вузликом плетуть. До створення маскувальних сіток для наших захисників на Нікопольщині долучилася і поліціянтка з районного відділку. Розповідають, вирішили прийти на допомогу одразу, як прочитали пост у соцмережах місцевої волонтерки Оксани Глушко.
Вони запропонували свої якби послуги, що ми можемо приїжджати у вільний час, допомагати. От. І ось так ми познайомились з ними. Вони приїхали до нас перший раз, допомогли, потім ще приїжджали, ще приїжджали. Тобто це не одноразова допомога.
Серед новеньких у волонтерському штабі Яна. Дівчина не з чуток знає про важливість маскувального плетива для наших захисників. Адже нещодавно втратила рідного дядька, який загинув на фронті. Боронить нашу країну від росіян і її чоловік.
Мої близькі люди теж зараз на фронті перебувають. Я вирішила, що можна збирати якісь невеличкі групи людей і у вільний від роботи час допомагати у плетінні маскувальних сіток.
Волонтери розповідають, щодня в них кипить робота, бо кількість запитів на захисні сітки велика у будь-яку пору року. Вони різні за кольором, в залежності від сезону і, звісно, розміром, зважаючи на те, що під ними ховатимуть. Але потреба в них не зменшується, тож працюють майже безперервно.
У нас завжди в черзі 20-30 сіток в черзі. Це для різних бригад, для різних потреб. Комусь техніку накрити, комусь бліндажі. Зараз нам з Запорізького напрямку прийшов відео, де хлопчики показують, наскільки у них погоріли бліндажі і погоріли всі сітки, які в них були покриті бліндажі. От, і вони кажуть, нам знову потрібна велика кількість сіток, і зараз ми плетемо ці сітки.
Поліціянтки розповідають, кожна година, проведена за плетінням маскувального мережива, дуже важлива, бо це захист та підтримка воїнів, які нас боронять від ворога. Тож кожен має зробити свій внесок у нашу загальну справу – перемогу над окупантами.
Твоя година часу дорівнює спокій та безпеку для наших захисників. Я вважаю, що те, що я плету сітку форми, це такий посил, щоб приєднувались, можливо, там інші служби до цього, щоб люди були більш добрішими, відкритими, тому що це дуже важлива справа.
На постійній основі допомагають в'язати захисні сітки і місцеві жителі, бо коли надходять запити з фронту, треба виконати замовлення у найкоротші терміни, говорять у волонтерському центрі. Тож вони завжди радіють, коли приходить багато помічників.
Ця допомога дуже необхідна, бо нам дійсно не вистачає рук. Ми намагаємось купувати тканину, там сітки нам рибаки зносять. Якщо немає сіток від рибаків, то ми купуємо основу для тканини. Але руки – це те, чого завжди не вистачає.
Хто бажає допомогти, пишіть на сторінку волонтерки у соцмережах. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Майстер-класи з традиційних українських ремесел, лекторії, подарунки та благодійний ярмарок. У Дніпрі пройшов фестиваль, який організував благодійний фонд Марії Пінчук за дітей за підтримки міської влади. На свято запросили дітей загиблих і зниклих безвісти воїнів та переселенців. Як малечу розважали, чому навчали та для кого збирали донати. Далі в сюжеті.
Прийшли у вишиванках та разом створили унікальну композицію.
Давай, відбивай долоньку.
Навчилися робити традиційні обереги.
Будемо робити ляльку-мотанку, ось таку. У нас вже є заготовки. Це ми з джутової нитки і стрічок.
Змайстрували власні витинанки та вибійки.
Держу так двома пальчиками і починаю так робити.
А після цього?
Туди все пробувала, так. Я туди покладу багато-багато цукерок.
А ще відвідали ярмарок традиційних українських поробок та зібрали 25 тисяч гривень на дрони для 25-ї окремої повітряно-десантної бригади.
Ось таку ляльку-мотанку придбала на ярмарку. Сьогодні кожна покупка – це не просто сувенір, а допомога нашим захисникам.
Фестиваль для родин захисників, ветеранів, загиблих та зниклих безвісти героїв в Дніпрі організував благодійний фонд Марії Пінчук за дітей за підтримки міської влади та очільника міста Бориса Філатова. Батьки в захваті.
Дитина, вона перемикається, а Коли дитина перемикається з поганого, то і батькам краще.
Та користь фестиваля цим не обмежилась. Інструктори школи аеророзвідки «Довжик» навчили дітей працювати з сучасною військовою технікою.
Я зараз вчусь літати на дроні, перешкоди всякі проходжу вверх, вниз, праворуч, ліворуч.
Я так вважаю, що це життєво необхідно, тому що, як би прикро це не було, але це частина нашого життя зараз. І діти зростають в цьому всьому, вони мають відрізняти дрони між собою, вони мають розуміти, що є небезпечно.
А представники «Хало Траст», організації, що займається гуманітарним розмінуванням в 6 областях країни, провели майстер-клас з мінної безпеки.
Да. Сучасний металошукач, він дуже легкий, як ви бачите. Навіть, ну, якщо да, хай беруть.
Акцент на національних традиціях на святі не випадковий.
В тому, що ми території повернемо, я сумнівів не маю. Але коли ми їх повернемо, постане не менш важливе питання, яку культуру ми туди понесемо. Тому весь вклад, вся робота з дітьми, вона якраз і спрямована на те, аби в подальшому наші території збагатити, повернути, дати змогу відродити ті культурні надбання, які були, які зараз просто стираються з землі.
Захід об'єднав кілька поколінь.
І оцей місток між минулим і майбутнім, на мій погляд, це дуже важлива річ для того, щоб наша країна вистояла.
Фінал був яскравим у синьо-жовтих кольорах української незалежності.
1, 2, 3!
Благодійний фонд Марії Пінчук за дітей підтримує дітей та жінок загиблих та зниклих безвісти героїв, дітей-переселенців та дитячі будинки. Фонд створює всі умови, аби допомогти родинам відновитися після важких втрат, а також розвиває в новому поколінні культурні цінності України. Еліна Ярцева, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Незвичне явище помітили цієї ночі дніпряни. На небі з'явився яскравий вертикальний промінь, який пробув лише кілька секунд. Одне з припущень – оптична ілюзія, так званий світловий стовп. Таке явище може виникати, коли дрібні кристали льоду відбивають світло. Нерідко його можна побачити взимку або у прохолодні дні. Спостерігали його мешканці різних регіонів України. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.